Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні розпочинається серія навчальних роликів про покупки в інтернеті за кордоном. Покупками я займаюся вже близько десяти років, тому накопичились певні знання і досвід, якими я хочу з вами поділитися. Отож, сьогодні хочу записати коротеньке вступне відео про те, як реєструватися на американському сайті Amazon. Поїхали! Отже, відкриваємо, заходимо в Google, в пошукову систему, набираємо тут Amazon, Amazon крапка com. Нажимаємо перше. Значить так, це є сторінка Amazon. Е, нас цікавить е, оця вкладка. Значить, тут пише Account List New Customer Start Here. То якщо, е, якщо ви новий покупець, стартуємо тут. Start here. Отже, тут вводимо ім'я, your name. Ну, нехай це буде Петро Іванів. Email пишемо. Сюди вводимо email. Так, ну, пароль якийсь. Так, і нажимаємо Create Your Amazon Account. Зараз нам на електронну адресу має прийти паспорт O T P. Ось, чекаємо. Ось, вже прийшло. триста одинадцять двісті сімдесят дев'ять. Копіюємо. Вводимо в поле сюди. І нажимаємо Create Your Amazon Account. Реєстрація пройшла успішно. На сьогодні це все. Зустрінемось на каналі.